Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, для вас свіженькі пропозиції. Супер стан автомобіля. Volkswagen Transporter Т шість, дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Максі база, нова мордашка фейсліфтова, одинадцятий місяць, двадцятий рік. Автомобіль був куплений лізинговою компанією за сорок п'ять тисяч євро. Сьогодні даний автомобіль приїхав з аукціону, був виграний лот. Автомобіль просто в чудовому стані. Стан автомобіля наближений до нового. Всього-навсього сто двадцять шість тисяч пробігу, сто двадцять шість рідного пробігу. По салону, по кузову автомобіль як новий. Є якісь плямки по сидіннях, треба зробити хімчистку, але стан автомобіля просто вражає. Тобто їздила людина по трасі, не по місту, автомобіль не зачуханий, тяжких вантажів не возив, не побитий, не погнутий, ніяких м'ятин, царапин видаляти не потрібно. Стан вантажного відділення також в чудовому вигляді. Довга база. Автомобіль був весь обтягнутий плівкою. Дах зараз ще в плівці, по периметру він також був обтягнутий такою зеленою плівочкою. Плівочка знімається без проблем, і під плівкою ми маємо стан нового автомобіля. Ззаді є в нас два вікна. Легенько можна даний автомобіль переобладнати на пасажира. Такі автомобілі ми купували, такі автомобілі ми доставляли. Весь автомобіль був під плівкою. Стан лакофарбового покриття просто в ідеалі. Починаючи від боків, закінчуючи капотом. Такий транспортер Т шість, чистий двадцятий рік, два і нуль дизель, вісімдесят одна кіловата, сто десять коней.
Перший автомобіль, який <clears throat> я купив в Нідерландах, це було дванадцять, можливо, більше років назад. Це був Volkswagen Transporter Т п'ять. Цілий тиждень їздили по Нідерландах, шукали ми на той час Fiat Doblo вантажні на переобладнання в пасажир, але не змогли знайти. І першим автомобілем, який я купив колись давно в Нідерландах, це був Volkswagen Т п'ять шістдесят три кіловати, лимонний колір. Пам'ятаю його як сьогодні, і така якась прив'язаність до транспортерів надійних таких фургонів, логістично вигідних, є до сьогоднішнього дня. І не потрібно бігти за великими кіловатами, тому що завжди вісімдесят один кіловат, сто десять коней буде брати менше, менший розхід дизеля, чим сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Повністю вистачає даних кіловат, автомоб-, стан автомобіля но-, як новий. Є багато інших вантажних фургонів. Це, от для прикладу, транспортер Т шість, чорний. Ну тут вже в нас пробіг складає триста сімдесят дев'ять тисяч. Ціна з пробігом триста сімдесят дев'ять тисяч вісім вісімсот. Тут в нас сто двадцять шість тисяч рідного оригінального пробігу, біленький двадцятий рік, і тут ціна чотирнадцять сімсот євро. Тут у нас йде дев'ятнадцятий рік, четвертий місяць, тут у нас йде двадцятий рік. Автомобіль лізинговий, обслужений, гума в хорошому стані. Тобто видно, що автомобіль їздив на якійсь фірмі, такі, кажуть поляки, пожонні, хорошій фірмі. Склопідйомники, центральний замок, регулювання дзеркал, круїз. Тут можна, тут звичайно стоїть радіо, можна доставити новіше радіо, можна доставити Android. Так, є така бачинка, є тріснуте лобове, потрібно його заміняти. Але стан автомобіля просто вражає. п'ять передач, механічна надійна коробка передач. Кондиціонер. Йдемо далі. Моторчик, шелепунчик. Рівненько.
По вікнах, вікна дев'ятнадцятого року, але сам автомобіль. Сидіння, як ви бачите, закривається на ключ, тобто можна зберігати цінні речі. Хто їздить в Європу, знає, що таке, яка Європа є небезпечна на рахунок зберігання речей. Два ключики в бардачку. Сервісна книжка, сервісна історія є. Дзеркало є. Міняємо лобове і користуємося руками, насолоджуємося Volkswagen Transporter. Сьогодні приїхало ще багато інших автомобілів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок. Завтра будуть наступні відео. Є багато Hyundai Kona, Kia Niro, Nissan Leaf. Є цікаві пропозиції. Кого цікавить, робіть попередні замовлення, телефонуйте, пишіть на Viber. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.